Будемо знайомі.
Да, привіт.
Професор Озерський, директор НТЦ «Малахіт».
Привіт, Озерський.
Якщо не хочете, щоб вас випроводили звідси, не втручайтеся в робочі процеси і ставтеся до всіх відвідувачів Малахіту з повагою.
Добре.
Моїм співробітникам часто потрібна допомога сталкерів, щоб здобувати артефакти та проводити польові експерименти.
Угу.
Проявите себе добре, зможете брати замовлення.
Я шукаю інформацію про фантоми. Один монолітівець, Фауст, створював двійників у бою. Хочу зрозуміти, як це можливо.
А я хочу ніколи більше про це не чути.
А чого він такий нервний?
Але, судячи з усього, вам щастить більше за мене. Двійники, яких ви бачили, це наведена ілюзія, результат псі впливу у тау-діапазоні.
Тау?
Схоже, цей ваш Фауст використовує щось зі старих технологій С-свідомості. Саме вона фундаментально досліджувала наведені ілюзії та їхній вплив на людей.
Страшне земне політичне.
Про виконавця бажань чули? Це їх робота.
Стукачок? Озерський стукачок?
Розкажіть більше про наведені ілюзії.
Кріса. Ви придушить.
Не певен, що у нас в центрі є вичерпна інформація. Тут би стали у пригоді архіви НДІЧАЗу.
Вони на цій флешці. Я їх дістав після сигналу.
Ого.
О, це значно спрощує наші справи.
Та ти що?
Тільки аналіз архівів займе чимало часу, а вам, наскільки я розумію, потрібні швидкі результати. Вам пощастило, що мережа X відновлена. Тут поряд є закинутий об'єкт – дзеркало. До 2008-го його використовували для вивчення наведених ілюзій.
Мережа X відновлена. Це Твіттер?
Якщо його перезапустити і відновити зв'язок між дзеркалом і малахітом, я зможу пошукати там потрібну для вас інформацію.
Що саме я маю зробити?
По-перше, запустити центр візуальних проєкцій. По-друге, налаштувати антенну для зв'язку. Тільки враховуйте, налаштування антени може вимагати особливих умов. Що давніша техніка, то довше з нею треба возитися. Раджу знайти актуальну інструкцію для технічного персоналу об'єкта і діяти відповідно до неї. На зв'язку.
Все. Говорить так, знайти вхід ЦВП дзеркало.